Якщо ви дуже часто себе критикуєте, якщо ви відчуваєте провину за якусь справу, яку не зробили, якщо ви боїтеся проявлятися і таке враження, що наче самі себе зупиняєте, це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як самоїдіння, оце з'їдання себе, краде ваш розвиток, впевненість в собі і, чесно кажучи, навіть мрії. І що з цим можна зробити? Бо насправді жити з ось цим внутрішнім спокоєм – це не є якесь завищене бажання чи якась мрія, це потреба. І тому дивіться до кінця це відео, воно значно може змінити та покращити ваш стан. Привіт, я Світлана, сертифікований коуч. І тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати багатою, успішною, щасливою людиною та почувати себе більш легко внутрішньо. Підписуйтесь на мій канал і натискайте вподобайку. А також підписуйтесь на мій інстаграм. Там я ділюсь думками, підтримкою, історіями клієнтів. І не забудьте заглянути в Телеграм. Там також є багато корисних подкастів. А також, якщо вас цікавить огляди книжок, я там роблю огляди книжок, на які читала. Тож всі посилання під відео запрошую, чекаю вас там. А зараз головна тема. Як самоїдіння, ось ця самокритика ламає ваш розвиток, зупиняє вас у діях, і як перестати себе зсередини знищувати, перестати їсти себе, щоб нарешті почати просто нормально, спокійно жити. Я впевнена, що 99% людей постійно колись казали собі, що зі мною не так, що я роблю не так. Я теж в цьому числі, і я теж відловлюю ці думки того, що до цього постійно можна повертатися, але й можна ці думки відловлювати і залишати їх десь збоку. Бо чим більше це ви занурюєтеся в ці думки, тим більше це забирає вашу впевненість, забирає вашу ясність, ставить реально такі, як гальма. Я дуже часто чую в коучингу з клієнтами, що я боюся, що я знову не дам результату, або я щось починаю і не закінчую, або мені вже страшно вкладатись, бо я вже скільки разів помилялася. Розумієте, одну й ту саму помилку ви можете зробити один раз, ви можете зробити другий раз, але дуже рідко ви будете робити третій раз її, якщо ви дійсно проаналізуєте і зробите висновки.
Якщо ви робите одні і ті самі дії, то в кінцевому результаті не може так бути просто по логіці, що знову це буде помилка. Бо насправді, дивіться, ось це самоїдіння, воно народжується в голові. Але воно впливає на все, на всі сфери. Воно впливає на тіло, воно впливає на дії ваші, воно впливає навіть на стосунки. Бо коли ви з'їдаєте себе, ви як переносите це на інші сфери, які є в вашому житті. І тоді замість того, щоб якось діяти, щоб мати якусь систему, у вас починається хаос. Хаос у голові, хаос в діях. І замість того, щоб починати діяти, ви починаєте сумніватися в своїх діях і такі бути невпевнені. І ось це самоїдіння, воно дуже сильно впливає на впевненість в собі, тому що воно як дуже сильно включає ось цей такий процес порівняння себе з іншими і критика себе. Чому включається ось цей механізм самоїдіння? Ми всі родом з дитинства, і так повелося, що в дитинстві нас завжди вчили бути зручними. Батькам зручно було, коли дитина зручна і тихенька, не висовується, не галасує, тому намагалися батьки в більшості тихо сиди, тихо будь, <laughs> і все тоді буде добре. В школі так само. Всюди, з усіх боків, з дитинства був тиск на те, щоб бути спокійним, тихеньким і так далі. І насправді це впливає на наше подальше життя. І коли навіть ви вже виросли, ви доросла зараз людина, доросла, свідома людина, всередині все одно сидить та малесенька дівчинка чи хлопчик, яку зараз прийде і насварить мама, тато, вчитель, продавець в магазині, будь-хто. І кожен раз, коли ви хочете якось проявитися, якщо там підняти ціни, вийти з новою пропозицією, записати відео чи на YouTube, чи просто на камеру, вас накриває знову той самий страх, що вас десь хтось там насварить. І раптом щось піде не так. Дивіться, я дуже часто, дуже часто зустрічаю ось цей страх проявитися і вийти з тіні. Ну, я це так називаю – проявитися, вийти з тіні. Насправді, як воно в житті реальному? Просто включити навіть камеру на зізвоні Zoom.
Що я тут маю на увазі? Коли я пішла навчатися на коучинг, я зловила себе на тому, там була група, велика група учнів, таких самих, як я. Це було навчання онлайн, і коли там була взаємодія з вчителями, вчителі завжди просили нас включати камери. Розумієте, я боялася включити камеру. Це був настільки страх камери, що я боялася реально просто включити камеру, показати своє лице, що ось тут я така сиджу. Окей, якось це пройшло. Потім це була робота, активно. Треба було бути активним. І ось мені треба відповісти на якесь запитання, наприклад, а у мене все сковане, от все сковане, в тілі все сковане, я не можу просто слова сказати, все спітніло. Ну, це перші ось ці такі прояви мене. Було страшно, дуже страшно. І дивіться, і такий момент, що, наприклад, я щось сказала, відповіла, і все, виключила звук, і така, що я сказала не так? Що от я правильно відповіла чи неправильно? Як я виглядала? Я, напевне, щось недобре сказала. Оце включалося самоїдіння. Дивіться, зараз, дивлячись з цієї точки, в якій я є зараз, я думаю, що, наприклад, ті люди, які зі мною навчалися на навчанні, вони вже взагалі мене й не пам'ятають. Не те, що пам'ятають, що я там говорила. Але самоїдіння ось це, воно мене з'їдало. І коли я почала далі навчатися, в нас там була практика, учні на потоці одні одним проводили сесії коучингові. І це насправді був перший мій блок, страх, який я пропрацювала в коучингу. Це ось це якраз страх говорити на камеру. І знаєте, що я розкопала? Що мені, коли мені треба якось проявитися, у мене включається такий спогад з дитинства, я його чітко пам'ятаю, це був десь 8-9 клас, я на лінійці декламувала вірш. От уявіть собі, стоїть школярка, тоді ще були бантики і шкільна форма. І я декламую цей вірш, і я його забуваю. А я, щоб ви розуміли, була учениця дуже сумлінна, всі п'ятірочки. І для мене це був страшний дуже позор. Ціла школа стоїть, і я забуваю вірш. Як я могла забути вірш? Цей момент зафіксувався, закарбувався у мене в голові.
І поки я його не витягла назовні, <laughs> умовно, поки я його не пропрацювала, доти мені важко було, ну, я далі думала, що там можуть про мене подумати, коли я щось не те скажу чи якось не так відповім на камеру. Я не можу сказати, що це було ось так, раз і все, і я пропрацювала цей страх. Ні, це було поступово, але справа в тому, що почалося ось це пропрацювання з того, що я показала собі, що це не страшно помилитися і не страшно сказати щось неправильно. Я працювала це працювала, і от зараз перед вами я сиджу і записую це відео, і оцей механізм у мене вже не включається. Тобто раніше у мене був механізм краще нічого не робити, ніж помилитися. Краще не включити камеру і не сказати щось на камеру, ніж я зараз забудуся, що там сказати. І коли ось це я відловила, коли я це пропрацювала, цей страх пішов. Так само з іншими там страхами, блоками можна це все пропрацювати. Бо коли включається ось цей страх, то замість того, щоб ви починали діяти, ви починаєте боятися ось цієї помилки і тоді зупиняєтесь і нічого не робите. Ось так починається ось це самоїдіння, і замість того, щоб діяти, ви зупиняєтесь і стоїте на місці. А зараз я розкажу, як це змінити, як це самоїдіння зупинити і як самостійно в силу того, наскільки цей страх сильний, поступово справлятися з цим страхом і знижувати ось це самоїдіння. Отже, для початку дуже круто працює це, коли ви себе бачите у цій ситуації. Тобто помічаєте, що я не лінива, коли я щось не роблю, от бездіяльність якась, я не лінива, а я зупинилася, бо я себе з'їдаю. Подивитися, знаєте, так як на себе збоку, відловити ці думки. Коли ви почнете відловлювати ці думки, буде менший тиск. Якщо ви будете практикувати, то ви зможете зробити більше дій. Менше критики, більше дій. Запам'ятайте проста така формула. Менше критики, більше дій. Дайте собі дозвіл. От ви, напевне, неодноразово таке чули, дозволити собі, от дозвольте собі бути не ідеальною, дозвольте собі бути людиною, яка робить помилки. Дозвольте собі рухатися, навіть коли страшно. Дивіться, зараз я вам дам дуже круту практику. Ви візуалізуєте, уявляєте себе тією людиною, яка вже зробила те, що ви про що ви мрієте. І коли ви себе уявили цією людиною, провідчувайте і подумайте, які дії ця людина би вже зробила в цій ситуації, в якій ви є зараз, на цьому місці. І спробуйте зробити хоч маленький рух, хоч маленький крок у ту сторону. Зараз поясню на прикладі. Я користувалася цією практикою дійсно, коли працювала з цим страхом камери. Що я робила? Я уявляла себе, що я от сижу перед вами, от так, як я зараз сижу, і записую відео. І насправді це було ще 2 роки тому, але я уявляла, що я ставлю камеру, записую відео і просто говорю на камеру. І я дійсно, які були мої перші кроки в цьому, я включала камеру, говорила на камеру, але поки нікуди їх не виставляла, ці відео. Але, розумієте, я робила вже цей крок, я себе уявила цією людиною, що сидить і записує відео на якусь широку аудиторію. Але в моменті, тоді, на той момент, я не готова була викладати ці відео на широкий загал, але я робила перші кроки. Тобто я брала і записувала це відео. Поступово з цими пропрацюваннями я змогла виходити в розмовні сторіс. Після цього я змогла записувати відео, як я повторюся, як зараз я от записую. Але спочатку потрібно було пройти через цей етап, через ці малесенькі кроки. Користуйтесь цією практикою, і вона знизить ось це ваше самоїдіння, ось цей ваш страх і ось цю напругу внутрішню. І також ще один дуже-дуже важливий момент – знайдіть підтримку. Саме підтримка – це, напевне, ключ до вашої впевненості і до вашого ось цього зниження ось цієї вашої їдіння себе. Тому що разом навіть вдвох легше вийти з пастки, в яку людина зайшла одна. Розумієте, до чого я? Шукайте однодумців. На навчаннях, в колі, де ви можете спілкуватися, шукайте дійсно підтримуюче оточення.
Не можете знайти от того підтримуючого оточення, звертайтеся до спеціалістів підтримуючих професій, на то вони підтримуючі, до коучів, психологів, психотерапевтів. І якщо вже зайшла про це мова, то я проводжу стратегічні сесії, і якщо ви хочете повернути впевненість, якщо ви втомилися ось це боротися з собою, то запрошую вас на стратегічну сесію. Якщо вам це відгукується, пишіть в інстаграмі, в директ, всі посилання є під відео. Та не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. І наостанок одна річ, яку ви можете зробити от прямо зараз. От прямо зараз скажіть собі: я вже цінна. Я вже цінна і я дозволяю собі більше. І я не мушу себе знищувати, я не мушу себе з'їдати зсередини, щоб бути цінною для себе. Бо це правда, ви вже цінні. Ви вже цінні в силу того, що ви є на цій землі, на цьому світі, в силу того, що ви слухаєте це відео, і просто дозвольте собі це відчути. На сьогодні це все. Па-па, до нових випусків.